Навіщо кожного року міняти ущільнювачі на кабіні свого трактора, якщо в нас можна придбати нормальні гостовські ущільнювачі АГРО-КРАЇНА Дніпро? Ось виставив перед вами комплект на велику кабіну трактора ЮМЗ, також ще є в нас комплект на МТЗ. В комплект входять ущільнювачі на повністю на все скло, ущільнювачі на каркаси, також лобове скло, на крила і на переднє нижнє. До речі, вони ще зі зберігання оригінальні, всі інші це сучасне виробництво. І це те, що по стандарту. Також є покращеної якості. Що це означає? Означає, що там е, більше поклали, наприклад, каучука або пластифікаторів і так далі. Розумієте? І також на ринку України ще низької якості гума. Що це означає? Це означає, що вона дешева, що вам кажуть, що вона класна, але вона ніяка і вона ходить один сезон. І виробники так-, такої гуми просто не доклали нужної кількості складових до цієї гуми, тому вона не ходить. Так що, друзі, не треба експериментувати, гратися, беріть нормальну якісну гуму.